Мої вітання, це передача «Один на один» на телеканалі Ер Те Бе. Якщо кожен із нас спробує пройтися навіть по власній квартирі із заплющеними очима, не факт, що не наткнемося на одвірок чи якийсь предмет. Але тоді ми зможемо зрозуміти, як почуваються у навколишньому, не завжди добре знайомому середовищі люди, які пізнають цей світ навпомацки. Сьогодні про їх світосприйняття і проблеми. І гості нашої студії – голова Рівненського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації осіб з вадами зору «Генерація успішної дії» Петро Поліщук та його заступник Вікторія Самчук. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, як молоді люди почуваються в такому не дуже зручному і не дуже затишному і для здорових людей? От молоді люди з вадами зору саме, як почуваються в цьому світі? Сьогодні з економічними проблемами, з проблемами соціальними, загостреними дуже. Пане Петре, давайте ми почнемо з вас.
Ну, я сказав би, що почуваємося ми трошки тяжко. У нас є багато проблем, проблеми пересування по місту і так далі, і по транспорту. У нас є проблеми, що люди нас не розуміють. У мене, наприклад, от можеш іти, і як ми ходимо з, з Вікою разом часто, то просто не можуть, наприклад, минути. Мені здається, що як людина бачить, то вона повинна би нас минути. А ми йдемо, я не бачу, куди вона має повертати. От є така проблема, що дуже стикаєшся з людьми, ну, просто зіштовхуєшся. І багато проблем таких, якщо нас влада не розуміє трошки, ну, я знаю, вона як приходять до нас, наприклад, в УТОС, також ми є членами товариства УТОС, ну, то вони нам багато чого обіцяють і так далі, і комунальні послуги будуть, і пільги, і те, і те, але як до діла, то в них постійно не вистачає коштів, і ну, проблем хватає. Ми будемо помаленьку говорити, то більше.
Пане Вікторію, а чому була необхідність створювати молодіжну організацію? Вже пан Петро сказав, що є організація Товариство сліпих. В принципі, для чого ще одна організація? Чи, чи це додасть якоїсь можливості вирішення проблем?
Ну, розумієте, на даний час молодь трошки прогресивніша, ніж люди старшого віку. Вони мають більш доступ до комп'ютерів, до інтернету. Зараз дуже багато нових технологій, які дозволяють людям з вадами зору себе почувати в нашому суспільстві нормальними, звичайними людьми. Доступ до інформації. І тому дуже багато людей, які мають першу, другу групу, навчаються в вищих навчальних закладах, є юристами, є психологами.
Вони просто більш активні і більш, можливо, хочуть щось, як би кажуть, добитися не тільки для молоді, але взагалі для всіх людей, які мають проблеми з зором, які є інвалідами різних нозологій. І от тому, якби ми хочемо не, не йти, як би кажуть, на, супроти УТОСу, ми просто хочемо йти разом з ними паралельно, і щоб на нашу владу якби тиснути з двох боків, лобіювати всі наші інтереси.
Скажіть, пане Петре, як давно була створена ця організація молодіжна і які от ви собі, крім того, що сказала Вікторія, такі на рівненському ґрунті в Україні ставите завдання?
Наша всеукраїнська організація була створена у дві тисячі шостому році. Це просто з цілої України з'їхалася молодь, десь приблизно з вісімнадцяти областей, я вже не пам'ятаю. І вирішили, що треба створити громадську організацію молодіжну, так як самореалізуватися, наприклад, в УТОСах уже на підприємствах немає такої в нас можливості, бо роботи немає, підприємства помаленьку починають все менше і менше працювати. Хоча й вони стараються, щоб воно щось було, але все рівно конкуренції не витримують в зарашній час. Я от у нас, наприклад, на базарі подивитися, то китайське набагато дешевше коштує, а УТОСовське такі саме роблять, але воно все рівно більше коштує, бо це людська праця, вони роблять якби все руками. І вирішили створити свою організацію, щоб помаленьку добиватися своїх якби, прав, які в нас є, і ходити більше, ну, так, якби люди похилого віку, чи ну, старші, наприклад, навіть не похилого, а просто старші, ну, вони працюють там на УТОСі, чи вони, ну, все рівно вже вони якби дивляться на це все трошки спокійніше, а ми, нам ще жити і жити, ну, і хочеться, щоб, да, хочеться, щоб воно, ну, добре, не добре, але хоча б жити, а не існувати.
І хочеться добре жити.
І ми вирішили створити таку організацію. А в нашому, якби наш осередок Рівенський обласний, ми зареєстрували шляхом повідомлення в дві тисячі восьмому році, у квітні. То ми вже якби теж два роки, навіть з половиною, але ми співпрацювали з УТОСом більше, ми так як не світилися, можна сказати, таким словом, не писали так листи і так далі, наприклад, до влади. Але це, як от Вікторія сказала, вирішили з двох боків помаленьку свої проблеми розказувати, от і через телебачення, так як ми сьогодні, і писати листи, не тільки для молоді, я думаю, навіть і для простих людей, які старшого віку, як в нас от з переходами і так далі, ну це вже буде.
Ну, тобто ці всі проблеми, ви просто хочете звертатися з двох, як то кажуть, кінців до одної тої самої влади. А от які ви все-таки шукаєте моменти співпраці з товариством сліпих? Очевидно, якісь у вас є спільні зібрання, спільні засідання, спільні справи, так?
Ну, в нас, як кажуть, в нас всі проблеми спільні, да, тому що ми є інвалідами по зору, відповідно, проблеми доступності, проблеми пересування транспортом, якісь комунальні послуги, це все якби нас рівно об'єднує.
Все спільне.
Ми не можемо йти, як кажуть, в порознь з товариством сліпих, тому що є люди і середнього, і похилого віку, і молодого, які є членами УТОСу, є які членами інших громадських організацій, і нашої так само організації. Ми просто, можливо, будемо більш активно намагатися донести свої проблеми до влади, от, тому що якби ми з ними все рівно е, зустрічатись будемо, е, розмовляти, як то кажуть, виносити свої ідеї. Е, можливо, якщо ми будемо з двох боків подавати листи і говорити до влади з двох боків, можливо, вони тоді більш почують.
Сьогодні взагалі багато говорять про інвалідів, але здебільшого про тих, які не можуть самостійно пересуватися. Для них роблять підйомники, можливість дістатися до якихось громадських, соціальних закладів. Але все одно воно якось робиться так, що вони скористатися цими під'їздами не можуть і трошки, мабуть, не зовсім радяться з тими людьми, для яких вони це роблять. Скажіть, у вас проблеми є схожі?
Ну, у нас є такі проблеми. У нас якби більше по пересуванню у нас е, е, в місті, от, е, наприклад, в Рівному, е, заважають рекламні ці щитки, чи як воно називається, виносна реклама, яка ставиться, як магазин відкривається, чи там якась фірма, вони ставляться на тротуари, тротуари досить вузькі, ну є й широкі, але все рівно їх обминути, це трошки, от як я трошки бачу, то це проблема. Якщо людина зовсім не бачить, і в нас є такі, що ходять з паличкою без супроводу, то це нереально. Або ти його перекинеш, або і ще сам можеш поранитися. Також у нас є проблема, це в місті Рівному і, ну, і в інших містах України ставлять оці такі пірамідки, щоб машини не могли ставати чи проїжджати на тротуари. Вони хоч і жовтого кольору, ну їх, але не всі. Можу от таке сказати, що вони не всі покрашені в жовтий колір. Але вони гострі. Якщо за них зачепишся, наприклад, там його не добачиш, або, наприклад, буде темна пора вже доби, то можна на нього поранитися. Я хотів би от сказати, щоб вони були якісь чи круглої форми, ну, якби кулі, менш такі травматичні, і, ну, і, да, щоб вони були жовтого кольору всі.
Менш травматичні, ну.
Також є труби такі, що це ще більше травматичне. Є кусочки труб просто закопані в тротуари, щоб машина не проїжджала. Ці труби вже зовсім не видно, наприклад, я їх не бачив. І за них також можна зацепитися, вони навіть і не покрашені, нічого. Це навіть біля адміністрації по вулиці Кавказькій, там от є, там, де повертати наліво, направо з цього, таке як парку. То от можу приклад такий. І освітлення в нічний час. Тому що, ну, не знаю, може для того, тої людини, що зовсім не бачить, то це, звісно, воно йому не, нічого не допоможе. А так як я трошки ще бачу, то мені освітлення велику роль грає. Тому що я, якби освітлення добре було б на вулицях, на кожному стовпі лампочка, щоб була хоча б одна, то я думаю, і я ходжу, наприклад, по центрі Рівного, там в Києві ми були, в Харкові, я можу йти. А як вже десь...
Ну, то ви не один такий, таких багато, що,
Багато,
Да, нас багато таких.
що, що пога...
більшість людей.
бачить, але трошечки, так же ж?
Да. Краще було б і решту, кажуть, громадян міста.
І такі проблеми скрізь. От у нас, ми в Здолбунові живемо, така проблема також освітлення. Ну я розумію, що це великі гроші, як до них звертаюся, наприклад, так. Але ж все рівно, мені здається, що великі гроші то великі, ну це для них великі гроші, як я травмуюся чи що, то це просто для мене великі гроші.
Пані Вікторія, я знаю, що жінки дуже люблять ходити по магазинах. У нас в Рівному зараз робиться багато всього для людей, стільки різних підземних магазинів, бутіків і так далі. Наскільки вони для вас доступні? Скажімо, навіть не стільки ті магазини, оці переходи. Я просто подумала, що раз освітлення є проблемою, то, очевидно, в переході так само світло тускле.
Ну, переходи взагалі для мене, <laughs> хоча я чуть-чуть бачу, бо я не тотально незряча людина, але для мене перейти підземним переходом це взагалі нереально, тому що е, старі наші переходи, які біля універмагу і біля органного залу, вони, по крайній мірі, поручні є з двох боків і починаються від початку східців. А в новому переході, який біля театру побудували, поручня немає, освітлення взагалі ніякого, поки зайдеш в той підземний перехід. Він починається, той поручень, який є біля, там, де для колясок з'їзд, він починається з другого прольоту. В принципі, для мене це нереально пройти. Я раніше могла спокійно, наприклад, перейти по центру міста, там до базару чи до магазину «Рубін». Зараз перенесли світлофор, це мені треба пів міста, чуть не до базару йти, щоб можна було зайти, перейти на другий бік міста. Це якщо я сама в деяких випадках часом, от я раніше могла сама пересуватися, зараз мені по місту центром це взагалі нереально перейти на другий бік дороги, тому що вони зробили перехід, прибрали один світлофор і зробили такий підземний перехід, в який неможливо просто зайти. Це, я думаю, не тільки для мене, це взагалі для людей старших, для людей, які погано бачать, а скоро на носі, як нас кажуть, зима, буде слизько, то це буде проблема всім зайти в той підземний переход.
А скажіть, будь ласка, чи приблизно ви собі підраховували, чи, можливо, думали над тим, які це мають бути кошти для виправлення, яким чином ви пропонуєте ці програми, ці проблеми вирішувати? Чи звертатися до міської влади, чи це потрібно, можливо, на рівні області, а може і на рівні України ці питання піднімати?
Ну, по-перше, у нас, як то кажуть, прийнятий закон доступності. І коли будується якийсь будинок новий, то я розумію, що старі вже важко перебудувати і там зробити якісь нововведення. Але коли приймають щось нове, мені здається, що повинні звертатись до таких організацій, влада там чи архітектура, ну хто приймає оці всі заклади, чи зручно таким людям і взагалі іншим людям туди, яка буде добратися. Просто треба враховувати нюанси оці всі. Я не знаю, хто приймав у нас цей підземний переход, але цей нюанс взагалі був не врахований.
Ну, у нас багато роблять зараз, наприклад, для колясочників. От я в Здолбунові, ми сам лічно з нашим колишнім голова адміністрації, бо зараз вже немає його, ми перевіряли доступність по Здолбунову, наприклад. То в нас можна було заїхати тільки в центр зайнятості. Ну, ми брали коляску в Собезі, сідали на неї, і нас двох людей пхали, і він ще, ну, ми на неї їздити, звісно, не можемо, так як колясочники, ми не знаємо, як нею користуватися. І ми не могли попасти ні в один магазин, ні в одну аптеку, виїхати нереально. Ну, є цей пандус і так далі, ну він такий крутий, що ти на нього, а ще сам, наприклад, ну, да,
А ще якщо без поручнів?
А ще без поручня, да, не виїдеш.
не виїдеш. А там же далі є кнопка, якою можна визвати вже когось звідти, якщо вона працює. Теж не факт, що вона працює. І це, але ще до неї де треба доїхати. Ну, нам то вже трошки якби краще.
Або дойти. Нам трошки легше дойти.
Ми вже сходи як нащупаємо, то ми вже в аптеку чи кудись там попадемо.
Ви знаєте, щодо цих пандусів, нещодавно була в одному із сіл району, до сільської ради вхід на половинку поділений, половина східці, а половина дуже різкий підйом. Так там людина, яка здорова, виходить з сільської ради, вона може просто з того підйому головою вниз втулитися, не побачивши, що це таке.
З'їхати. І це в основному так оці всі пандуси, які не
Тобто не продумано абсолютно.
Абсолютно.
продумано, ні.
Але ж вони зараз зробили, то хоч і дітям є де покататися на роликах і на ролері.
<laughs> Да, це точно.
Ну, якщо, якщо орієнтуватися на це, то дякувати Богу, хоч це питання вирішено.
Вони по цьому їздять, да.
От скажіть, будь ласка, ми зараз говорили до цього часу про якісь міські проблеми, про проблеми, які стосуються обласного центру Здолбунова, але якщо взяти сільське населення, це ж потрібно не просто, скажімо так, десь кудись перейти, треба господарювати, треба добиратися до районного центру, вирішувати всі свої проблеми. Наскільки в цих речах є якісь пільги, є якісь можливості для людей, от таких з слабким зором, дуже слабким зором?
Пане Петре?
Е, Ну, в сільської місцевості, наприклад, в мене батьки живуть в сіль- в селі. Е, Ну, на маршрутку сісти, ну, в мене, наприклад, яка зупиняється, кожна йде в Здолбунів. То це без проблем. На остановку зайшов, може сісти. Ну, а як взяти, наприклад, е, щоб людина повністю не бачила, ну це супроводжуючий потрібен, е, це без
Це вже без супроводжуючого.
Не справиться.
супроводжуючого нікуди не вийдеш. Ну, але в селі, наприклад, е, темно, то це вже зовсім темно, це мови нема, що ти нікуди там не вийдеш. Ну, у нас трошки там ще щось світиться, але все рівно. Ну, це треба, щоб була людина. Якщо людина зовсім не бачить, то це вже повністю ти залежний від когось, хто тебе супроводжує. Ну, якщо чуть-чуть, то ще можна пробувати сісти е, на маршрутку і добратися, там, наприклад, до міста і так далі.
Ну, фак... фактично в селі, скажімо так, з настанням темряви в зимовий час людина, яка не бачить, вона фактично в'язень свої, свого будинку.
Да.
Вона вже нікуди не може ні піти, ні, ну, без іншої, без сторонньої допомоги, так?
Ну, да, да. У нас так виходить, в місті не крепко й походиш, а в селі тим, тим паче.
Ну, так, я й не думаю, що вони можуть. Так.
Там взагалі не можна, нема що говорити про якісь там пірамідки, про, про
Да. Про ще ж.
Ну, там, да.
труби. Там кожен коло своєї хати робить, що хоче, і, в принципі, можна,
Да.
В принципі, грязь і так далі, то там воно і
е,
Як в селах, да, і
послизнуться і так далі, да.
ну,
слизько.
І туфлі згубить.
різні села. От ми говорили про такі прості, звичайні речі, як пересуватися, як, ну, можливо, реалізувати свої елементарні права. А наскільки сьогодні для молодих людей життя йде вперед, як ви говорили на початку нашої програми, наскільки є доступні різні сучасні комунікативні засоби, наприклад, комп'ютери, мобільні телефони, важко людині, яка не бачить?
Ну, зараз нас, завдяки прогресу сучасному, для нас, людей, які не бачать, дуже, як кажуть, пішов великим кроком вперед. Це, по-перше, всі озвучені голосові програми на комп'ютері є. Є, е, можна озвучити мобільний телефон, можна користуватись самостійно. Людина, яка повністю не бачить, може користуватись мобільним телефоном. Навіть деякі незрячі люди користуються джі пі ар ес для того, щоб знайти один одного. Навіть такі є технології. Але це все впирається в кошти. Якщо людина має можливість це все придбати, то вона його купить. Але якщо в тебе коштів не вистачає, за пенсію це нереально купити. Це треба, щоб тобі допомагали, ну не знаю, спонсори, друзі, батьки, родичі, або ти десь додатково працював. Багато є серед людей незрячих, є і юристи, і психологи, але вони працюють завдяки тому, що є оці комп'ютерні технології, і вони вивчили завдяки цим новітнім всяким технологіям. То нам в цьому плані набагато зараз легше. І якщо ти хочеш чогось добитися, і тобі, яка дозволяє здоров'я, стан зору, то можна, можна добитись, десь навчатися і працювати. Ну, ще в залежності від того, яке місто, чим менше місто, тим, відповідно, менше можливості. Чим більше, тим більше можна мати можливості працювати і себе реалізувати, і інтегрувати в суспільство.
Пане Петре, чи є сьогодні якісь проблеми саме в е, влаштуванні на роботу? Ми говорили, ви вже згадували на початку передачі нашої, що УТОС, він практично не витримав конкуренції на ринку, так, навіть ви говорили по, по ціновій політиці, а вже не кажучи про те, щоб приймати нових людей на роботу, але молодь закінчує школи і повинна десь заробляти собі якусь копієчку. Як сьогодні реально, наскільки реально сьогодні людині з вадами зору працевлаштуватися?
Ну, у нас сама популярна така професія, якби масажист. Це от в мене сестра працює, і багато наших працює людей незрячих зовсім, або ті, що трошки бачать, масажистами. Але це вже знову залежить від хвороби. Наприклад, їм можна працювати, якого у кого глаукома, там, ну, це підвищений тиск внутріочний, або, наприклад, як в мене відшарування сітківки, ми не можемо працювати масажистами, тому що нам перевантаження, ну, навантаження, нагинатися і так далі, піднімати більше п'яти кілограм не можна. То от ми вже в масажистах себе реалізувати не можемо. Другий бік ми не бачимо прочитати. Ну, я з лінзою читаю, але це все рівно, считай, що ти не читаєш, з паперами чи щось працювати також не можеш. Ну, можна якимись, я думаю, диспетчерами на невеликих, наприклад, якихось фірмах чи невелика служба таксі в Рівному, я думаю, може і не вийшло б, але в таких менших районних центрах, я думаю, що можна працювати, там не стільки викликів. Ну, щось таке похоже, наприклад. Чи робити якісь там ксерокопії, але не дивитися на них. От є таке за кордоном, бо ми от були в Євпаторії, нам розповідали за таку роботу, як для незрячих. Він просто робить ксерокопії, стоїть, перекладає листочки і все.
Можливо, навіть складати якісь там булочки чи якісь вироби в ящики для... Ну, така робота, яка, яку ми можемо виконувати, яка не тяжка і, звичайно, не треба особливого зору.
Скажіть, от багато роботодавців на сьогодні наголошують на тому, що вони дають місця для, виділяють місця для е, інвалідів. Наскільки то є реальна картина і чи вони трошки не лукавлять?
Ну, реальна картина в тому, що да, вони виділяють місця, і інваліди в них по трудових книжках влаштовані, але в основному це, мабуть, третя група люди працюють, а вже більшої групи, там другої, першої, вони тільки влаштовані якби юридично, але не фактично. Вони отримують якусь там, е, якісь там кошти за те, що лежить трудова книжка, і на тому, як кажуть, годі. Підприємець там чи роботодавець отримує пільги від податкової, тому що в нього є інвалід, але роботи як такої люди не мають, інваліди. А для нас, ну, по зору, то це взагалі, мабуть, нереально, щоб ми десь працювали.
Бо, ну, це треба лишні витрати матеріальні для вироб-, для робіт-, роботодавця, і вони просто не хочуть це витрачати. Ну, це зрозуміло, лишні кошти навіщо?
Ну, фактично, якимось чином користуються проблемами людей, так, для того, щоб отримати пільги.
Е, да, да, в-, дуже в основному це, що використовують трудову книжку як, е, для того, щоб менше платити податків.
Пане Петре, кілька років тому в Україні ввели для випускників шкіл зовнішнє незалежне оцінювання. І відразу після першого ж року, відразу перші ж, перші ж випробування засвідчили те, що приміщення не пристосовані для дітей з вадами зору. Наскільки вдалося вирішити ці проблеми, куди зверталися і на чому зупинилися? Чи стали наступні роки кращими для таких дітей?
Наша всеукраїнська, ми не зверталися, всеукраїнська наша організація, ну, Київ, якби центральне управління, вони розробляли навіть проєкт е, по доступності наших е, слабозорих дітей, е, учнів, щоб здавати ці незалежне оцінювання. Е, Вони зверталися і в Кабінет міністрів і так далі, але нічого на зарішній, на даний час змін ніяких немає. Нам буквально треба, щоб дали, наприклад, хоч трошки більше часу, там на п'ятнадцять чи на двадцять хвилин, бо людина все рівно помаліше читає, це зовсім нерівні умови з зрячими людьми, як так взятись. Якесь освітлення, якусь там лампу, чи щоб можна сісти в середині класу або десь біля стіни, це зовсім темно, наприклад, а не біля вікна. Ну, не знаю, вони ще й звертали, щоб перекладати на шрифт Брайля от, ці, наприклад, тести, і щоб вони здавали це вже повністю незрячі люди, щоб здавали. Я думаю, можна ще зробити його в комп'ютерному варіанті, щоб воно озвучувалося або, ну, щось таке. Ну, на, на даний час до нас, ну, як прислуховуються, вони, як до них заходиш, пишеш, вони говорять, що це, да, треба і ви праві, але поки що змін немає.
Все, мабуть, очевидно, базується на фінансуванні, так?
Да, це на фінансу, ну, всі так говорять, да, що фінансів мало і не вистачає на таке.
І не вистачає. Пані Вікторія, в такому випадку, які є шанси в людини з поганим зором, слабозорою або незрячою стати випускником вишу?
Шанс, ну шанс, мені здається, є в будь-якої людини, яка має цілеспрямованість, має, як кажуть, е, трудолюбивість, не опускає руки, звичайно. І коли є якийсь помічник, от коли якщо при, е, незрячій студенту є хтось, хто допомагає, там, родичі, мами, там, да, якісь друзі, які тобі будуть допомагати добиратись на навчання, е, так само записувати тобі лекції, ну, всі такі нюанси, які сама людина не може.
Мама якась родить.
Ну, це треба, як кажуть, настирливість, таке слово є. От якщо ти дуже настирливий і хочеш чогось досягти, мені здається, що шанси є в кожного.
Ну, у нас є такі люди, в нас працюють люди юристами, це в Харкові, наприклад, ми знаємо там.
Ми, ми зараз про Рівне говоримо. Можливо, хтось в Харкові, хтось в Києві є, але в Рівному.
Ну, але так все українсько, да. Але ж в нас, от нас, та, в нас немає, бачите, що Харків, що Рівне, це зовсім інше місто, якби так взятися.
У нас
У нас маленьке місто, у нас самореалізація, от для нас, наприклад, це зовсім не те, що, наприклад, Запоріжжя, Дніпропетровськ і так далі. Тут в Рівному набагато менше шансів, і, і тяжче, і можна сказати, що дуже тяжко.
і тяжче набагато.
Скажіть, будь ласка, якщо глянути назад, в минуле оглянутися і дивитися у перспективу, як з часом змінюється ставлення суспільства до людей з вадами зору і сліпих, так? І як ваше ставлення до суспільства міняється з часом?
Ну, на даний час суспільство трошки, мені здається, міняється. Просто почали звертати, ну, хоч трошки, але почали звертати увагу на наші проблеми. І не тільки на те, що ми, наприклад, є незрячі люди, які ходять з паличкою і просять подайте, але і на те, що люди можуть себе якби презентувати, можуть довести, що ми хоч і інваліди, але ми можемо і виразити себе в творчості, в якихось наукових роботах, і в звичайній роботі ми можемо довести, що ми чогось таке можемо досягнути. І це зараз, якби, особливо в засобах масової інформації, воно це все якби рекламується, показується, це для нас великий плюс. Люди нас стали помічати. Ну, але разом з тим є такі негативи, що кажуть, що от у вас багато пільг, хоча ми їми майже і не користуємося. Крім проїзду в транспорті, в нас реально більш ніяких пільг і немає. Воно то законодавчо можна, як ви кажуть, ви маєте право мати право, але скористайся, попробуй цим правом. І чомусь якби от люди багато озлоблюються на те, на те, що ми от маємо пільги і ми ще щось просимо. Але разом з тим, з багатьох незрячих людей одиниці тільки ходять просять. Але і більшість навіть з тих, що ходять просять, не є незрячими. Вони просто якби передягнені актори, чи як правильно сказати. І вони просто якби портять імідж людей з вадами зору серед звичайного суспільства.
Пані Вікторія, все-таки ви сказали за творчість, от все-таки саме це, воно, мабуть, оце особисте внутрішнє життя, воно і гріє душу людей, які десь в соціальних якихось моментах обмежені. У нас лишилося буквально півтори хвилинки. Якщо можна, що вас тримає купи?
<laughs> Що нас тримає купи? Мабуть, проблеми це по-перше, а по-друге, дійсно, творчість. Мені здається, що в товаристві незрячих, в УТОСі українському, в нашому молодіжній громадській організації в основному люди, які хочуть, ну, якби самореалізуватися, інтегруватися в суспільство, десь показати свої здібності і не просто закритися в себе вдома і плакати, що от ми такі нещасні, ми не бачимо, ми з хати вийти не можемо, а просто жити, як всі звичайні люди.
Пане Петре.
Ну, я підтримую Вікторію в цьому розумінні. І ну, ми так само, як, да, як всі нормальні люди, хочемо інтегруватися в це суспільство, влитися в нього і не відчувати, що ми є інвалідами, щоб на нас не звертали увагу. Ну, якщо треба, то да, зрозуміли і
Але коли треба, щоб звертали.
Зрозуміло, допомогли.
допомогли.
Дуже вам дякую.
Але як... Дякую.
Дуже вам дякую. Це була передача «Один на один». Я сподіваюся, що слова людей з вадами зору, в яких є проблеми, ми почули і будемо більш уважні до тих, хто йде поруч з нами. На все добре.
До побачення.
До побачення.
Залишайтеся.